Купрессоципарис Лейланда. В цьому році вже виріс на 50 см. Навесні був 80 метр. Зараз уже 150-160 см. Саме швидко зростаюче хвойне дерево. Це фастігіатна форма, вона трошки повільніше росте, більш колоновидна. Всі застрижені, в чудовому стані, є великий вибір. При такому темпі росту, я думаю, що на осінь він має бути вже більше 2 метрів. Шалена швидкість росту. Можу додати за рік, я бачу, метр 20, метр 50.